Друзі, вітаємо вас на каналі Zarichne Agro Company. І сьогодні ми раді вам представити детейлінг центр нашого підприємства. У нашому підприємстві діє сучасний комплекс детейлінгу, який відповідає усім сучасним стандартам чистоти. На нашій детейлінг-мийці є два бокси, в одному із якому ми зараз знаходимося, і тут ми проводимо мийку автомобілів. Це наш великий бокс, в якому ми проводимо низку операцій, таких як полірування автомобіля, захист автомобіля антигравійними плівками, тонування, захист також авто проводимо твердими складами та оклейку автомобілів ми можемо проводити як частково, так і повністю. Для цього ми використовуємо плівки бюджетного та преміум сегменту. Зараз за моєю спиною ви можете побачити стенд для плівок. На ньому ми зазвичай проводимо тонування наших автомобілів та оклеєння кузову автомобілю антигравійною плівкою. У нас є такі плівки, як Lumar, Bravix, Legend і тому подібне. Є термальні плівки, є звичайні плівки тонувальні, є, допустимо, матові плівки для оклеювання кузову антигравійною плівкою і також прозорі. Наш детейлінг-центр обладнаний найсучаснішим обладнанням, яке дозволяє нам швидко і якісно очищувати трактори, комбайни, вантажні та легкові автомобілі. Особливу увагу ми надаємо важкодоступним місцям, таких як двигун, шасі, підкрилки та основні робочі елементи комбайнів, що накопичують на собі залишки ґрунту, мастил та рештки рослин. Однією з переваг нашого комплексу є осмосна установка, яка забезпечує високу якість води для миття. Осмосна вода дає нам змогу краще відмивати забруднення, не залишати вапнякових нальотів та розводів на кузові авто, що в подальшому впливає на лакофарбове покриття та оптичні елементи автомобіля позитивно. Наші технології також включають системи високого тиску, які нам дозволяють відмити навіть найскладніші забруднення. Також в своїх роботах ми використовуємо хімію топових німецьких виробників.
Мийка на нашому підприємстві – це не лише про чистоту, але й про турботу про техніку. Регулярне очищення допомагає виявити багато проблем, що в подальшому впливає на якісну роботу вашої техніки. По цьому авто ми робили оклеювання його антигравійною плівкою повністю, захист лобового скла бронеплівкою, тонування автомобіля, нанесення захисних складів такі на пластик зовнішній і всередині теж по пластику теж робили. Ось можете піти подивитися тонування автомобіля, в принципі. Устанавлювали також додаткові обвіси, фендера, щоб нам це все не заважало при їзді. І все, і цей автомобіль зараз обслуговується у нас на мийці, там стабільно може раз в рік. Заїжджає до нас на мийку підкапотного простору та на мийку днища автомобіля, важкодоступних місць автомобіля і, ну, в принципі, на весь комплекс детейлінгу, який ми предоставляємо. Ось зараз автомобіль у нас був на мийці підкапотного простору і на мийці кузова. Ось можете подивитися результат одного з наших спеціалістів. Дякую, що були разом із нами. Для отримання наших послуг звертайтеся за контактними даними під відео. Підтримайте наш канал підпискою, вподобайками та коментарями.
Bitches can't see me, windows tinted. All of these stars, but none of them printed. I ain't tryna make new friends, got